Здорово, гайз! Ну що ж, нарешті нам стали відомі усі двадцять п'ять учасників найсильнішої людини світу, а також усі вправи, у яких вони будуть змагатися. Окрім цього, організатори викотили надзвичайно важливі оновлення формату турніру, про які ми поговоримо у наступному відео, тому хто в курсі, прошу не спойлерити. Ну а сьогодні я пропоную зосередитися на учасниках, бо незважаючи на їхню меншу кількість, здається мені, що конкуренція на цьогорічному W S M буде надзвичайно висока. Як ви вже зрозуміли, на цьогорічний W S M поїдуть не тридцять учасників, як зазвичай, а всього двадцять п'ять, і основним претендентом на перемогу, як це зазвичай прийнято вважати останні декілька років, буде Мітчелл Hooper. Мало того, що канадець і так надзвичайно сильний і просто імбовий персонаж у світі сучасного стронгмену, так Біглос у своїх останніх спільних відео із Мітчем сказав, що Hooper зараз сильніший, аніж він був коли-небудь. Ну і дійсно, якщо розібрати його останні силові показники, то з цим важко не погодитись, і можна зробити висновок, що Hooper безперечно на всі сто відсотків налаштований забрати собі титул найсильнішої людини світу. Вставляти йому палиці в колеса буде ніхто інший, як Том Stoltman. Альбатрос уже давно поставив собі за мету стати атлетом, який найбільше в історії разів виграє найсильнішу людину світу, і впевнено до цього йде, у нього вже три таких титули. І з таким сильним Hooper виграти цьогорічний W S M буде надзвичайно важко, але, але, так само говорили і минулого року, і тому вдалося. Тут також треба додати, що Том Stoltman на W S M це абсолютно інший атлет в порівнянні із іншими шоу, це просто інший звір. Кажуть, що Том свій тренувальний процес підлаштовує саме так, щоб на найсильнішій людині світу бути у своїй найкращій формі, тому на нас чекатиме просто надзвичайно цікава заруба. Американець Лукас Hatton. Цей атлет полюбився нам своїми виступами на шоу Classic, Rogue Invitational та цьогорічному Arnold Strongman Classic, і, як на мене, це саме той, хто буде підтискати головних фаворитів. Ми з вами усі прекрасно знаємо, на що здатен цей американець. Питання залишається тільки тому, чи прибавив він настільки, щоб втрутитись за боротьбу у чемпіонство. Еван Сінглтон – ще один американський атлет, який, нагадаю, минулого року виборов бронзу найсильнішої людини світу, але цьогорічний Arnold Strongman Classic показав, що повторити своє досягнення йому буде надзвичайно важко. Можна сказати, що Ванька – це також людина настрою, але якщо в Тома Stoltman цей настрій має всього дві крайності, то у Сінглтона його психічний стан може коливатися туди-сюди протягом одного змагання. Як на мене, саме це не дає йому показувати стабільно рівні результати.
Як завжди, я чекатиму хорошого виступу від Меттью Рага. Новозеландець зарекомендував себе як чудовий дедліфтер, просто один із найкращих у світі, але окрім цього, ще якісь чесноти сильно виділити у нього не можна. Шоу Classic та Rogue Invitational показали, що йому, можливо, десь не вистачає динамічності, але трансформація, яку він собою зробив, може свідчити про те, що Мет над цим працював. А от чи буде з цього якась користь, побачимо уже зовсім скоро. Знову єдиним українським атлетом на strongman змаганнях буде Павло Kordiyaka. На жаль, Олексій Новіков все ще не може вирішити свої проблеми зі здоров'ям та набрати хорошу змагальну форму, тому Павлу знову прийдеться віддуватися за всіх. Незважаючи на травму, отриману на Європі, Kordiyaka зараз, напевно, у найкращій формі у своєму житті. Тим не менш, саме через травму та необхідність її оперувати, я думаю, що Павло не стане рвати жили задля того, щоб показати свій максимум. Думаю, що його підсумковий результат на W S M буде залежати саме від того, чи буде Павло відчувати своє коліно, як у вправах груп, так і у фіналі. Це я, звичайно, трохи нагнітаю ситуацію, ми всі з вами прекрасно знаємо, який перформанс може видати Павло, тому, звичайно, будемо сподіватися на найкраще. Один любитель росіянців Хафтор Бьорсон все ж таки не прийняв запрошення від W S M, а от інший, Матеуш Кілішковський, знову повертається на найсильнішу людину світу. Поляк зараз перебуває у досить непоганій формі, тому своє місце у топ десять він цілком здатен посісти. Також у ці топ десять, а можливо навіть і в топ п'ять, безперечно має залізти і Люк Річардсон. Англієць, нагадаю, це уже дворазовий чемпіон Європи, і якщо його оминуть травми, то він покаже нам солідний виступ. Його тезка Люк Stoltman на Європі мав певні проблеми через хворобу, він втратив близько десяти кілограмів своєї маси, але схоже, що до W S M він приїде цілком готовий. Ще один англієць та ще одна зірка цьогорічного Europe's Strongest Man Падді Хайнс також отримав своє запрошення на найсильнішу людину світу. У груповій стадії на Падді чекають доволі непогані івенти, тому The Dark Horse може цілком виправдати своє прізвисько. Хайнс – це, до речі, не останній англієць у цьому списку, також до нього приєднаються Ендрю Флінн та Шейн Флауерс. Будьмо відверті, якщо Фліну буде при будь-яких розкладах важко боротися за вихід із групи, то от Шейн Флауерс дуже сильний чувак, і при вдалому жеребі групи він може вийти у фінал навіть із першого місця. До канадця Міча Hooper також приєднаються три його співвітчизники Трістан Хос та Веслі Дервінський, які посіли п'яте та шосте місце на W S M минулого року. Ну а також Макс Бодро, який у двадцять першому році став третім.
Приїде також ще декілька дуже сильних американських атлетів, з яких у першу чергу я би хотів відзначити Трея Мітчелла. Це надзвичайно сильний статичний монстр, який може дати прикурити будь-кому, як в оверхедах, так і в становій тязі. Ковбой Трей уже дуже давно крутиться довкола топ три на W S M, і може якраз цього року він туди попаде. Остін Андраде насправді досить схожий до Трея Мітчелла атлет, він стрімко увірвався до топ-десятки і показує хороший прогрес від змагання до змагання. Його друг Нік Гвардіон на Arnold Classic нас не дуже вразив, але експерти відзначають, що динамічні вправи, які будуть на W S M, підходять для нього дещо більше, ніж ті, які були на Арнольді, тому він має також нас вразити. Брайс Джонсон – це ще один дебютант W S M від Сполучених Штатів. Кваліфікувався він через систему змагань O S G, відомо про нього досить мало, тож будемо спостерігати. Ну і останній американець – це Томас Еванс, дуже цупкий та сильний атлет, який точно не дасть спокійно дихати у групі фаворитам. Чесно кажучи, якщо він вийде з групи у топ десять, то я сильно і не здивуюся. Знову ми побачимо на W S M Джако Шкунвінкля. На W S M двадцять третього цей атлет обіграв у своїй групі Брайана Шоу, але у фіналі, на жаль, отримав травму і не зумів показати усе, на що здатен. Це, до слова, буде не єдиний представник із Південної Африки, компанію Джако також складає Райно Ніл. Дворазовий володар титулу «Майже найсильніша людина Європи» Ондрей Фойту також отримав своє запрошення на цьогорічний WORLD'S STRONGEST MAN. Цьому чеху, нагадаю, всього двадцять три роки, він дуже добре прогресує із року в рік, але щось у мене така чуйка, що, на жаль, цьогоріч він до фіналу все ж таки не потрапить. Хотів би я, звичайно, помилятися, але, як бачите, претендентів на цю десятку надзвичайно багато, а вона, як то кажуть, не резинова. Ганець Еванс Нана також хороший та сильний атлет, який може поборотися за вихід із групи. Минулого року він виступав у групі разом із Павлом Kordiyaka і шансів на це не мав, можливо, справи складуться інакше цьогоріч. Ну і останній учасник – це новозеландець Едді Вільямс. Його часто називали співаючим стронгменом, багато хто взагалі казав, що це єдине, що він може робити, але його класний виступ та третє місце на World Deadlift Championship показали, що це не так. Минулого року у групі він показував дуже хороші результати і поступився тільки Люку Stoltman на Stones Off, тому, зважаючи на прогрес Едді, можна вважати його ще одним кандидатом на вихід із групи. Ну якось так, друзі, це були усі двадцять п'ять учасників. Пропоную вам у коментарях написати, хто вийде із груп та потрапить у топ десять. Ну а про вправи та важливі зміни, я би навіть сказав надзвичайно важливі зміни у форматі змагань, ми вже поговоримо у наступному відео, думаю, дуже і дуже скоро.
Дякую за вашу увагу. Не забувайте про вподобайку, якщо вам сподобалося дане відео, та обов'язково підписуйтесь на канал. А далі, як завжди, тягайте залізо та бувайте здорові!